Так, ну що, робимо презентацію. Женя просив розказати, хто ми, що ми, значить, хто ми, що ми. Наша будівельна організація ТОВ «ІНВЕСТ ГАРАНТБУД», от, в якій я працюю останніх сім років на посаді керівника, займається будівництвом, реконструкцією та капітальним ремонтом об'єктів. От, ми працюємо по території України, виконуємо прості і складні завдання, от, виконуємо державні замовлення. Ми працювали з різними промисловими об'єктами, виробничими об'єктами. У нас була і реконструкція там і логістичних центрів, і, і нове будівництво, і, і будинків адміністративних, і жиле будівництво. В общем, у нас спеціалізація — це повний цикл робіт від отримання технічного завдання до введення об'єкту в експлуатацію. От. У нас є два направлення: це спеціалізовані роботи з зовнішніми мережами і загальнобудівельні роботи. От, де ми що ми працювали? Працювали ми з елеваторами, працювали ми на, в Харківській області, працювали в Сумській області, Полтавській області, в Рівненській області, Житомирській, Львовській області на різних об'єктах. От, переважно це зовнішні інженерні комунікації. От, ну і виконували також загальнобудівельні роботи, от, і общестрой. Це і фундаменти, і стіни, і криші, і металоконструкції, і внутрішні сети. От. Налоги ми платимо, з людьми ми розчитуємося, замовники наші довольні. Замовники нас рекомендують, у нас є ділова репутація, якою ми, яку ми цінуємо. От, що там по цінової? Ціни у нас реальні. Чекай, Саш, <clears throat> не спіши. Ці, ціни у нас реальні, тобто у нас не низькі ціни, не високі, а реальні ціни. От, ну, яка оця робота, так от ми і, ну, і цінюємо. От, що, що там ще таке розказати? Значить, ну, інженерне проектування, у нас є проектна група.
Е, В окремих випадках ми залучаємо субпідрядні спеціалізовані організації. От, сейчас аж, <clears throat> значить, е, дозвільна документація у нас в порядку, внесення в систему державного реєстру. От, е, ну, букву закону ми відповідаємо за це все діло. От, е, що ще, що ще таке сказануть? Так, е, ну, що там у нас? Подстанції будували, Т П, Р П, К Т П, от, кабельні лінії про, про, прокладали там <clears throat> напорну, напорні эти канализационные, эти и ремонти, и реконструкции, и прокладки, от, е, і, і пусконаладки, і насосні станції, от, і, і вузли обліку. От. В общем, повний цикл. Ми е, виконуємо повний цикл робіт від А до Я, до введення в експлуатацію. Даємо гарантію на виконані роботи, даємо е, сервісне обслу- обслуговування об'єктів. От, е, що ще? Ну, єдине, що ми не виконуємо, це висотне будівництво. От е, тут ми, ну, в цьому досвіду немає. Ну і про себе трошки, от, е, про керівника цієї організації. От, е, мені сорок два роки, Власюк Віталій Валерійович, має будівельну освіту. Має будівельну освіту, досвід роботи. Ну, за двадцять два роки вже якби трошки побудували. От, е, що там по техніці? Ну, маємо будівельну техніку, будівельні механізми. Для виконання спеціалізованих е, робіт ми залучаємо наших колег. Якось так. Буде цікаво комусь, то можете звертатися. Все, дякую вам.